Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Як і очікувалось, британські боксери Кріс Юбенк-молодший і Конор Бенн розділять ринг вдруге. Бій реванш пройде п'ятнадцятого листопада на стадіоні Тоттенхем Хотспур в англійському Лондоні. Про це повідомляє The Ring. Американський боксер Райан Гарсія обговорив майбутній бій абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі Сауля Альвареса проти Теренса Кроуфорда і дав свій прогноз. Хорватський супертяж Філіп Хргович поділився думкою про поєдинок у його дивізіоні між Мозесом Ітаумою і Діланом Вайтом. Їх бій відбудеться шістнадцятого серпня в Ер-Ріяді. Французький боксер Тоні Йока заявив, що готовий до виклику в особі свого майбутнього суперника Ентоні Джошуа. Всесвітня боксерська організація W B O заявила, що не робитиме жодних винятків абсолютному чемпіону світу у суперважкій вазі українцю Олександру Усику. Він зобов'язаний виконати вимогу організації і провести бій з обов'язковим претендентом новозеландцем Джозефом Паркером. Переговори мають тривати до двадцять третього серпня, інакше запустяться промоутерські торги. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Як і очікувалось, британські боксери Кріс Юбенк-молодший і Конор Бенн розділять ринг вдруге. Авторитетне видання The Ring повідомляє, що боксери уклали угоду про реванш за допомогою промоутерської компанії «Села». Другий бій Юбенка-молодшого і Бенна відбудеться п'ятнадцятого листопада на стадіоні Тоттенхем Хотспур в англійському Лондоні. Нагадаємо, що у квітні Юбенк-молодший переміг Бенна одноголосним рішенням суддів. Ще в червні міністр розваг Саудівської Аравії Туркі Аля-Шейх оголосив реванш британців, але потім їхній поєдинок опинився під загрозою зриву. Поки не було анонсовано, в якій ваговій категорії пройде реванш Юбенка-молодшого з Бенном, але очікується, що вони битимуться в ліміті середньої ваги, як і було в першому бою. Зірковий американський боксер Райан Гарсія обговорив майбутній бій абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі Сауля Альвареса проти Теренса Кроуфорда. Коли у вас є два відмінних бійця, можуть статися чудові речі. Але я передбачаю, що Кроуфорд опиниться в нокауті в стилі Аміра Хана. Я не бачу, що Кроуфорд переможе Канело. Він однозначно може довести, що я помиляюся, але я тренувався з Канело, був поруч з ним. Братик реально може змушувати відступати супертяжів.
Вперше за довгий час Канело буде більшим за свого суперника. Так що це ніби вперше він бере меншу вагу і може битися більш вільно. Мені дійсно цікаво подивитися цей бій. Я не можу його дочекатися. Я точно буду за Канело. Кроуфорд відмінний боєць. Він може мене здивувати. Але зараз я б поставив свої гроші на Канело, сказав Гарсія. Нагадаємо, що бій Альварес Кроуфорд відбудеться тринадцятого вересня на арені Allegiant Stadium в американському Лас-Вегасі. А чи змінили ви свою думку щодо переможця цього протистояння? І якщо ні, то хто для вас все ж залишається фаворитом? Пишіть під відео. Продовжуємо. Хорватський супертяж Філіп Хргович поділився думкою про поєдинок у його дивізіоні між Мозесом Ітаумою і Діліаном Вайтом. Діліан Вайт давно не бився. Я не знаю, в якій він формі вийде на бій, але Вайт завжди жорсткий. Він сміливий, великий і жорсткий хлопець. Мозес набагато швидший і кращий як боєць, але я думаю, що Діліан стане для нього хорошим випробуванням. Чи зможе Вайт перемогти, чому б і ні? Я вважаю, що якщо він витримає перші кілька раундів і не пропустить, то може затягнути Ітауму в глибокі води. Він набагато досвідченіший і багато чого пройшов у своїй кар'єрі. Але питання у тому, в якій формі знаходиться Вайт. Якщо він вийде у відмінній формі, як це було у деяких боях, то він може перемогти. Чому б і ні, сказав Хргович в інтерв'ю The Ring. Нагадаємо, що поєдинок Ітауми проти Вайта стане головною подією вечора боксу, який відбудеться шістнадцятого серпня в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді. До речі, в рамках цього шоу за титул W B A в напівлегкій вазі битимуться Нік Бол і Сем Гудман. Також в ліміті хевівейта в ринг вийде Філіп Хргович проти Давида Аделея. Французький боксер і олімпійський чемпіон Тоні Йока нещодавно підписав контракт з промоутерською компанією Френка Ворена Queensberry Promotions. Хоча чутки про це з'явилися ще в вересні минулого року, офіційне підтвердження пролунало ще наприкінці липня. На тлі цієї новини поновилися розмови не лише про можливий реванш із Джо Джойсом, його фінальним суперником на Олімпіаді дві тисячі шістнадцятого року, але й про потенційне протистояння з Ентоні Джошуа, чемпіоном ігор дві тисячі дванадцятого року у Лондоні. Сам Йока заявив, що готовий до такого виклику. Я чув про це. Я вірю в свою команду. Я вірю в Квінсбері, свого менеджера і тренера. Вони підберуть для мене найкращі бої. Я не веду ніяких переговорів, тому що не знаю, що відбувається.
Я знаю лише те, що готуюся до всіх. І якщо мені запропонують бій із Джошуа, звичайно, я його прийму. Це був би чудовий бій для мене. Між нами є історія, адже ми два олімпійські чемпіони. Думаю, в цьому є сенс. Я бачив, як він бився з хлопцями, яких я навіть не знав. Думаю, це було перед боєм з Отто Валіном. Він бився з якимось хлопцем, якого я не знаю. Я розумію, що він програв Дюбуа у минулому році. Можливо, вони хочуть зробити бій на зразок Джошуа Ф'юрі або щось подібне. Якщо ж вам потрібен бій до цього, я тут. Не потрібно далеко шукати, сказав Йока. А як ви вважаєте, чи має Тоні Йока реальний шанс проти Ентоні Джошуа? Або ж це чергова спроба повернутися в гру через гучне ім'я? І що думаєте, чи варто Джошуа приймати цей виклик? Пишіть ваші думки під відео. Ну і на завершення сьогоднішнього випуску. Всесвітня боксерська організація W B O чітко заявила, що абсолютному чемпіону світу в суперважкій вазі українцю Олександру Усику не робитимуть жодних винятків. Він зобов'язаний виконати вимогу організації і провести бій з обов'язковим претендентом новозеландцем Джозефом Паркером. Про це наголосив президент W B O Густаво Олів'єрі, зазначивши, що організація вже офіційно повідомила усі сторони про початок переговорів, які триватимуть до двадцять третього серпня. Якщо ж угоди не буде досягнуто, відразу ж запустяться промоутерські торги. Прошу врахувати, що я зобов'язаний послідовно забезпечувати дотримання норм, що регулюють діяльність Всесвітньої боксерської організації. У даному випадку Усик повинен виконати зобов'язання щодо захисту титулу проти Джозефа Паркера. W B O офіційно повідомило всі сторони відповідно до встановленої процедури переговорів. Невиконання цієї вимоги призведе до втручання W B O і проведення промоутерських торгів відповідно до чинних положень. Простіше кажучи, я зобов'язаний дотримуватися правил, незалежно від того, хто саме є бійцем, промоутером, менеджером, радником, посередником і так далі, заявив Олів'єрі. А чи вважаєте ви, що Усик повинен чесно провести бій з Паркером, навіть якщо це не найвигідніший варіант? Чи має право пропустити цей поєдинок заради кращих шансів у майбутньому? Чекаю вашу думку в коментарях. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.